Сьогодні порахуємо, які області України забезпечують найбільше податкових надходжень у бюджет та чи сильно відрізняється життя мешканців зверху та низу цього списку. Поїхали! Давайте спершу розберемось з податками, що це за збори та в який бюджет вони йдуть. Є два різних кошториси – державний та місцеві, тобто бюджети громад, районів та областей. У 2023-му на всі місцеві прийшлось понад 646 мільярдів, а на один державний – 4 трильйони. Ці бюджети наповнюються з різних джерел. В основному це гроші країн-партнерів, неподаткові та податкові надходження. На перших двох пунктах зупинятись не будемо. Все ж в нас відео про податки. Податковими надходженнями у держбюджеті в 2023-му закрили 45% від загальної суми наших потреб. Найбільше надійшло від так званих внутрішніх податків – акцизів на різну продукцію та ПДВ – зовнішнього та внутрішнього. Інша значна частина складається з ПДФО, який сплачується з наших з вами зарплат, а також податку на доходи підприємств. Ну і останні дві маленькі частини – це рента за використання надр та митні платежі. Далі подивимось на структуру місцевих податкових надходжень. Вони у тому ж 2023-му закрили 66% від потреб всіх місцевих кошторисів. Здебільшого це ПДФО, який йде як в державний, так і в місцеві, а також всілякі місцеві податки та збори. Найбільшими тут є податок на майно та єдиний податок, який сплачують ФОПи. Ну і зовсім небагато у податкових надходженнях місцевих бюджетів складають частини акцизних зборів та плата за надрокористування. Тобто тут, як з ПДФО, одна частина йде в держбюджет, інша залишається на місцях. Тепер, коли з податками розібрались, пропоную переходити до областей України, які їх забезпечують. Ну і важливо розуміти, що не сама область дає гроші у бюджети, а економіка в ній, взаємозв'язок підприємств, установ та людей. Тому умовно нескладно зробити висновок, пам'ятаючи, яка велика доля у ПДВ в наповненні бюджету, що трьохмільйонний Київ буде давати дуже багато. Ліричний відступ закінчено, демонструю графік. Ось так виглядає топ областей за надходженнями у зведений бюджет. Державний плюс всі місцеві. На першому місці з великим відривом Київ. Про причини я сказав. Плюс до цього багато компаній, які можуть працювати в інших регіонах, мають київську прописку. Друге місце – Дніпропетровська область. Тут теж все зрозуміло. Велика область, потужний центр та багато бізнесу. А от третє місце дуже цікаве – Харківська область. До Великої війни вона впевнено була на другому місці, забезпечувала, дуже багато надходжень. Але і зараз дає надзвичайно багато, як для Прифронтового регіону, що був частково окупований. І парадокс навіть не в цьому. Бачите цей розподіл? 90% громад Харківщині дотаційні, тобто їм не вистачає власних надходжень для забезпечення своєї діяльності. ЖКГ, транспорт, адміністративні функції. 90% харківських громад отримують так звану базову дотацію з бюджету. Про неї ми ще поговоримо. Але область в той же час дає надзвичайно багато, як для такої ситуації. В принципі, далі все зрозуміло по позиціях. Хіба варто пояснити по Донецькій області, яка в умовах часткової окупації змогла потрапити майже у середину топу. Вся справа у військових, які там знаходяться. Ось це звіт місцевої податкової служби. За відповідною статтею надійшло понад 58% від загальної суми, що і дозволило Донецькій області розташуватись там, де вона розташувалась. Військові, що там перебувають, отримують зарплату, і ПДФО йде в тому числі до місцевої податкової. Так само і на Харківщині. Ось вже їх місцева податкова пояснює, що зменшення надходжень пов'язані з передислокацією військових частин з області. До речі, зараз вже діють нові правила по цьому так званому військовому ПДФО. Більше він не буде осідати в місцевих бюджетах, а буде спрямований у державний кошторис. Але на те, що ми зараз досліджуємо показники надходжень по областям, це ніяк не вплине. Топ областей, що я вам показав, не до кінця точний. Справа в тому, що цей список побудований на звітах регіональних служб ДПС, але вони адмініструють не всі податки. Ще в нас є 5 регіональних управлінь, які працюють суто з великими платниками податків. І ці гроші не потрапляють у статистику, що я показував. Ось так виглядають показники цих управлінь. Якщо співставити, на які області працюють ті, що збирають найбільше, не складно зробити висновок, що у Харківського, Київського, Одеського, Вінницького та Дніпропетровського регіону буде ще більший відрив від інших. Я згадував в контексті Харківщини про так звані дотаційні громади, тобто власних надходжень яких не вистачає на виконання їх функцій. Я проаналізував ось цей додаток до держбюджету і визначив, який відсоток громад по областям у 2024-му буде отримувати таку допомогу. Оце топ, скажімо так, по відсотку фінансово неспроможних громад. Найкраще тут Київська, Полтавська та Кіровоградська області. Найгірше ж себе почувають громади Луганської, Чернівецької та Херсонської області. По Луганщині мені здається, що ці гроші йдуть як якась інша допомога, бо наразі майже вся територія області окупована. Але кількість громад говорить не про все.
Ще можна подивитись на баланс дотацій з держбюджету та реверсних дотацій з регіонів. Так, наша система побудована таким чином, що ті громади, що почувають себе прям дуже добре, мають віддавати частину своїх прибутків на центр і вже там вирішують, що з ними робити. Цілком ймовірно, що кошти якраз йдуть у ті місця, де їх не вистачає. Отак виглядає цей рейтинг. На першому місці з великим відривом Дніпропетровська область, з іншого боку списку Харківська. Взагалі, як бачите, в нас дуже мало областей з позитивним балансом. Яскравий приклад, окрім Харківської області, Запорізька. До Великої війни область у цьому сенсі профіцитна, але зараз промислово розвинені громади Мелітопольська, Бердянська, Енергодарська та Токмацька окуповані. Тому в загальному лише 25% громад Запоріжжя фінансово спроможні. Вона, звичайно, впливає, але впливає по-різному. Я вже казав, що тим громадам, яким не вистачає на свої прямі функції, допомагає бюджет. Але чи достатньо цих коштів? Звичайно, ні. В умовах обмежених ресурсів немає можливості вирівняти у своїх можливостях побудувати красивий парк маленьке містечко без великих підприємств та промисловий мільйонник. Але це суто про функції місцевої влади, яка фінансується з місцевого бюджету. Це благоустрій, ЖКГ, дороги, транспорт та сервіс. Тут розрив буде і буде настільки великий, наскільки велика різниця у фінансовій спроможності. Але із загальнодержавними функціями в теорії має бути паритет. Здебільшого це мова про освіту, держава виділяє кошти на фінансування шкіл в регіонах, безпеку, поліція має мати співставне фінансування по областям відповідно до їх потреб, ну і охорона здоров'я. Держава теж має спеціальну програму для фінансування лікарень в регіонах. Це все в теорії, адже грошей, як завжди, недостатньо. І у підсумку, чи матиме маленьке містечко, як от Заліщики, отаку гарну лікарню, часто залежить від можливостей на місцях. З держбюджету на це навряд чи виділять кошти. Так, в принципі, тут і сталося. Будівлю відреставрували за кошти, скажімо так, одіозного бізнесмена з цих країв. У підсумку регіональний розрив у якості життя, тут мова більше про послуги, які надає влада, звичайно, є. І він напряму залежить від ситуації з грошима в громаді. І як би держава не вирівнювала, на 100% цього не виправити, тільки своїми силами. І перед тим, як попрощатись, хочу сказати три моменти. Перше. Ютуб-канал «Економічної правди» виграв премію Fin Awards у номінації «Найкращий ютуб-канал про фінанси». Величезна подяка всім, хто голосував.
Друге, прошу підписатись на телеграм-канал «Економічної правди». В нас з'явилась людина, яка прям горить його розвитку. Давайте їй посприяємо, тим більше, що канал цікавий. І третє. Стосовно цього відео я посперечався зі своїм редактором. Він каже, що відео не набере 20 тисяч переглядів. А я впевнений у зворотньому. Тому допоможіть, будь ласка, мені виграти цю суперечку. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. І це все, що хотів розповісти. Залишайтесь з нами.